Шкільний сезон розпочався, а потрібно возити дітей на гуртки, в школу, там в басейн. У нас є дуже класний варіант автомобіля сімейного Opel Zafira. одинадцятий рік, один і вісім бензин, механіка, сто сорок тисяч кілометрів пробігу, ціна сім дев'ятсот п'ятдесят. Автомобіль у нас семимісний, тож ви зможете також забирати однокласників ваших дітей, возити їх разом на секції, гуртки і так далі. У нас класна комплектація, шкіряне мультикермо, тут у нас усе таке вже глянцеве. Є магнітола, кондиціонер, механіка на п'ять передач, такий у нас ручничок, як в літаку. Сидіння в класному стані, текстиль доглянутий, все чудово. Позаду в нас дивани в класному стані, такі чистесенькі, охайненькі, все доглянуто. І що класно, тут у нас ручні склопідіймачі, дітям, якщо жарко, холодно, вони зможуть самі регулювати і не клацати по тих кнопках. Також є дефлектори обдуву, кондиціонер все ж таки буде їм дути і буде комфортна температура в салоні. Ну і дивіться, який у нас великий багажник. Якісь перевезення, там колясочка, ще щось додаткове сюди теж поміститься. Або ж можете відкинути. Тут заховані у нас два додаткових місця складені, ви можете їх розкласти і когось там ще посадити. Тож, хто в пошуках для себе мінівенчика, саме така Opel Zafira є на нашому майданчику.